З Новим роком, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі
«Кольорові сни».
У студії ведучі Людмила Іванівна
та я, дівчинка Оленка.
Малята, сьогодні ми продовжимо мандрувати ось цією книжечкою закарпатської нашої письменниці Юлії Драгун, яка називається «Небом сонечко гуляє».
Видало цю книжечку видавництво «Карпатська вежа». У книжці є віршики про зайчика. Людмила Іванівна, а давайте ми прочитаємо.
Із задоволенням. А називається, малята, віршик «Зайчикова радість». На берізоньці на нашій листячка не стало, а під нею зайченятко калачиком спало.
Прилетіла завірюха, зимова чаклунка. Вона зняла капелюха, а там подарунки.
В зайчика сьогодні, малята, свято. Пташку він питає, хто б це міг подарувати? Чи вона не знає? А ти, Оленко, не знаєш, хто це міг подарувати стільки подарунків для зайчика?
Знаю, знаю, це така дівчинка, як я, Оленка.
Правильно. А ще, малята, Оленка любить іменини, правда ж, Оленко? Любиш день народження?
Ой, дуже-дуже.
І зайчик теж любить. Тут і віршик такий є, який так і називається «Зайчикові іменини». Ось у лісі холоднеча, знялась завірюха, у малого зайченяти мерзнуть лапи й вуха.
Вибіг він у ліс на хвильку гостей зустрічати. Звати зайчика Василько, нині в нього свято.
День народження веселе, зайченя вухате, скатертину знай простелить, буде пригощати.
Лісових звіряток нині буде повна хата, принесуть йому в скрині дарунків багато. Хто ж не любить подарунків, а тим паче ми, діти.
Малята, намалюйте нам фрагмент того віршика, який вам сподобався найбільше. І, звичайно, малюйте фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки було дуже добре видно на екрані. Всі ваші роботи ми покажемо під час наших ефірів.
А той, хто потрапить до нас в студію, ще що дістане, Оленко?
Отримає подаруночки від нашої передачі. Це книжечка Юлії Драгун, яка називається "Небом сонечко гуляє".
І, звичайно, книжкову закладку з атрибутом нашої передачі, фрагментами ваших улюблених казок. Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів у новому році!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни. І до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.